По житлу в Німеччині. Дивіться, якщо ви українець, приїхали сюди в Німеччину, у вас є два варіанти. Або ви житло знімаєте від 500 євро квартири, або якщо ви будете працювати офіційно, у вас є за рік хороша кредитна історія і безстроковий договір з компанією, на яку ви працюєте, то вам можуть погодити кредит на квартиру. В середньому буде виходити 1000-1500 євро виплата квартири на 30 років. Квартири стартують від 200 тисяч, залежно який район. Можна квартиру в 50 квадратів і за 300, і за 400 купити, в залежності, який район Німеччини ви вибираєте. Тож недорого і не дуже дешево виходить.